В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. В Україні вперше відзначають Різдво двадцять п'ятого грудня. Про особливості свята запитаємо в гостя. До нас завітав протоієрей ТЕОДОР ОРОБЕЦЬ, секретар Одеської єпархії Православної церкви України. Вітаю вас, дуже вдячна, що ви тут.
Доброго здоров'я, дякую за запрошення.
Вперше українці відзначають Різдво ось так офіційно двадцять п'ятого грудня. Як сталися такі зміни?
Я би сказав, що вперше так масово. Насправді багато років українці, наприклад, римо-католики чи протестанти, відзначали Різдво двадцять п'ятого грудня. І вже декілька останніх років Різдво, точніше, дата святкування Різдва двадцять п'ятого грудня є державним святом і навіть, здається, було державним вихідним до війни. Але дійсно, в цьому році це наймасовіше святкування Різдва Христового саме двадцять п'ятого грудня за новим календарем. Так сталося, що в минулому році, саме в цей час, Православна Церква України, яка є найбільшою церквою за кількістю вірян в Україні, вирішила спробувати, це треба людям, це питання на часі чи не на часі, бо у нас зараз дуже часто звучить такі, така фраза «не на часі». Так, не на часі мова, не на часі календар, не на часі там ще, ще якісь дуже важливі питання.
Зміни.
Так. Ну і переважно це не на часі чистою українською завіває десь з-за російського кордону. Е, тому е, ми вирішили спробувати, а на часі чи ні? І дуже цікаво, що на вечірньому богослужінні напередодні е, різдвяного богослужіння двадцять четвертого грудня минулого року прийшло вірян більше, аніж традиційно шостого січня, ну вже двадцять третього року. І ми зрозуміли, що питання дуже на часі, це питання дуже актуальне. І люди мають дуже, скажімо так, різні причини, але одну мету в цьому питанні – перейти на новий календар. Одна з причин була, щоб не так, як в Росії. Тому що
Я це найчастіше чую.
Російська православна церква, так, бо Російська православна церква є одним з сателітів організації війни чи оправдання війни в Україні.
І е, її е, дочірня організація, так би мовити, е, Українська православна церква, яка себе називає не Московського патріархату, але фактично такою залишається, е, тут е, озвучує ці всі е, російські наративи, що це не на часі, це не по благословенню, це ще щось таке. І е, ми хотіли зрозуміти, це е, людям потрібно чи ні. І дійсно, е, я кажу, незалежно від причин, люди захотіли, щоб Різдво було з усім цивілізованим світом. Я хочу наголосити, з усім православним цивілізованим світом, тому що на старому календарі залишаються тільки декілька церков. Мені здається, чотири церкви, і вони всі є в такому так званому пулі Московської церкви. Тому е, ми прийняли рішення, зокрема в нашій єпархії, що підтримати загальне рішення церкви, це вже було в січні двадцять третього року, коли ми побачили, що е, люди потребують цих змін, е, прийняли рішення і подали на синод е, Православної церкви України е, прохання, що Одеська єпархія за перехід на новий календар. Так зробили інші єпархії, більшість єпархій України. І синод уже на початку лютого прийняв рішення, що якщо дійсно буде воля е, народу, то точніше воля церкви, тобто ієрархів, священників і народу, Е, так, то ми можемо перейти на новий календар.
І вибір людей, так?
Цю ініціативу також е, підхватили і ієрархи греко-католицької церкви, і також провели приблизно в цей самий час на початку лютого минулого року е, свій синод, і вирішили, що буде е, перехід. У нас цей процес був довгий, бо згідно статуту Православної церкви України це мав погодити архієрейський собор, потім затвердити помісний собор, який відбувся двадцять сьомого липня у стінах Древньої Софії. І я мав честь і приємність бути делегатом від Одеської єпархії на цьому соборі. І дійсно простим голосуванням, досить такий демократичний спосіб, там дехто утримався, навіть, по-моєму, був один голос проти того, що перейшла церква на новий календар. І вже з першого вересня ми перейшли на новий календар. Чому з першого вересня? Тому що церковний рік богослужбовий починається якраз з першого вересня. І тому з першого вересня ми перейшли на новий календар.
А чому це ще і логічно, що спочатку святкуємо Різдво, а потім Новий рік?
Ну, вся справа в тому, що, е, знаєте, логіки можна додати будь-яким обставинам. Ми ж, пам'ятаєте, святкували старий Новий рік. По-старому святкували Різдво, по-старому Новий рік. Це е, не дуже природньо, але забарвлення цьому можна додати будь-якого. Зараз ми чуємо, що і вода в Йордані тече в інший бік саме дев'ятнадцятого січня, але ж це не, неправда. Е, там на, насправді вода там майже стоїть, і вона текла в зворотньому е, напрямку тільки один раз, коли Ісус Христос там хрестився. І е, це, скажімо так, з розряду страшилок Московського патріархату. Е, насправді, Господь Бог чує людину, приходить до людини, відвідує людину тоді, коли вона до нього звертається, коли вона просить. І, е, знаєте, дуже часто говорять про святкування е, Різдва тоді чи тоді. Е, я вам скажу так, е, що це питання, по великому рахунку, мають право обговорити ті люди, котрі є е, вірянами тої чи іншої церкви. Тобто приходять до храму. Я ж не пам'ятаю, щоб моє день народження хтось святкував і до мене не подзвонив і не прийшов. Чи ваше день народження, так? Але день народження Ісуса Христа нібито е, люди святкують заради особистих гулянь.
Угу.
От, це так не можна розцінювати свято Різдва Христового. Ми мусимо звертатися до Бога. Бо саме Ісус приніс нам спасіння. І саме Ісус приніс нам надію на перемогу. Так, це була надія на перемогу над гріхом. Хоча люди, тогочасні сучасники Ісуса, надіялися, що все ж таки це буде перемога над е, Римською імперією. Ми сьогодні також е, більш приземлено розуміємо цю перемогу. Це перемога е, України за свою незалежність над е, російським окупантом, агресором. Але це в першу чергу, в першу чергу є перемога над гріхом, над своїм е, гріхов, над своєю гріховною суттю. І коли ми поборемо гріх, ми зможемо, звичайно, побороти і будь-якого ворога.
Трошки даних. За словами голови календарної комісії Православної церкви України Олександра Трофимлюка, у Православній церкві України на старому календарі лишається близько ста двадцяти парафій зі восьми з половиною тисячі громад. Тобто йдеться лише про півтора відсотка. Я зацитую його слова. Ну, це умовність. Ми ж святкуємо не дату, а подію, сказав Трофимлюк, який також є ректором Київської православної богословної, богословської академії. За його словами, календарна, календарна реформа Пе Це У проходить безболісно, бо перехід на новоюліанський календар стався на вимогу суспільства та православних вірян. Чи залишились такі парафії в Одесі, які не перейшли на календар? Ви сказали, чотири церкви. Це по Україні чи в Одесі?
Ні, ні, це були чотири голоси на соборі, я сказав.
Чотири голоси, так?
Да. Тобто це представники якихось єпархій. Так, єпархій.
Представники церков, які вважають, що це їх такий вибір, так?
Ну, я навіть не знаю, який їхній вибір залишився. Можливо, вони прийняли рішення більшості.
Угу.
От, але вони голосували так. Це зовсім не має ніякого значення, на якому календарі вони зараз залишились.
Зрозуміло.
У нас були парафії в Одеській єпархії, які е, вважали, що треба залишитися на старому календарі. Але вже в вересні вони провели збори і захотіли бути з усією церквою, а не з московським патріархатом. Тому що люди ототожнюють це ж дуже е, так приземлено. Так, якщо старий календар, значить московська е, церква. Якщо новий календар, значить українська церква. І тому були парафії, котрі залишилися на старому е, календарі, але перейшли е, ну, буквально до Покрови. От, тому що треба було визначитися, Покрову ми святкуємо першого жовтня чи чотирнадцятого, і вони вже у вересні визначилися. І в Одеській єпархії на старому календарі залишається одна парафія, де люди вирішили, що вони хочуть залишитися на, скажімо так, богослужбовому провадженні за старим календарем. І жодних проблем в цьому немає.
Що для віруючих громадян є свято Різдва?
Для віруючих громадян свято Різдва – це свято початку нашого спасіння. Тобто це віра в Бога, який колись говорив до людей з хмари, наприклад, так, як до Мойсея. А це втілення істинного Бога, який прийшов на землю, який народився в бідній стаєнці в вертепі, який був людиною, простою, найпростішою людиною, так, не, не в царських палатах народився. Ісус е, працював до тридцятого року життя теслею разом з своїм е, батьком, з Йосифом. І е, він показав, що е, спасіння приходить через е, найпростіші речі, найпростіші обставини. І е, коли Христос уже е, показався світу, так, після Богоявлення, е, і коли Він проповідував, е, це стало початком того, що люди е, побачили спасіння, на яке вони довго е, чекали. І е, сьогодні для нас, для християн, е, це можливість е, бути причасниками, причетними до того діла спасіння, бути співучасниками з Ісусом Христом в молитві, в добрих справах, в любові та, власне, у виконанні Його заповідей. Для православного християнина Різдво – це велике свято. Це підтвердження того, що ми не залишилися одинокими у цьому гріховному світі, а що Господь є з нами. І для України в сьогоднішній час, в сьогоднішніх обставинах війни, чи як е, правильно назвати, повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України, для нас це велика надія, що ми Богом не покинуті, що Господь Бог є з нами, і Він обов'язково підтримує, але та Божа підтримка виявляється у боротьбі, у ем, докладанні великих зусиль.
Каже Ісус Христос, що Царство Боже береться силою, тобто зусиллями. Треба багато зусиль докладати, щоб мати свободу, щоб е, мати Божу благодать, щоб заслужити е, на те. І Україна зараз бореться за ту свободу і за ту е, Божу благодать.
Які богослужіння зазвичай проходять в цей день?
Ну, уставом все прописано вже багато століть. Е, богослужіння Різдва Христового починаються за декілька днів. Вже є субота перед Різдвом, неділя перед Різдвом, неділя праотців. Ми згадуємо отців Старого Завіту, це пророків, того, хто пророкував, провіщав про Ісуса Христа, хто зберігав істину віру Слова Божого і очікував Спасителя. Потім іде тиждень перед Різдвом, де ми також згадуємо тих, хто, скажімо так, через кого відбулося оце Різдво, прихід Божий у світ. Ну і, власне, саме святкування розпочинається великим пісним днем, але він останній з Різдвяного посту, це навечір'я Різдва Христового, двадцять четвертого грудня, де відбуваються певним чином велико, такі великі пісні богослужіння, це і читання великих царських часів з читанням Євангелія про народження Ісуса Христа, це і вечірнє богослужіння, це е, велике повечір'я з утренею, де вже співаються святкові піснеспіви. Ну і, власне, це і народні традиції. Це е, діти ходять колядувати, е, це дорослі одні одних вітають, це ми згадуємо наших е, померлих і молимося за душі тих, хто відійшов з цього світу. Е, це, звичайно, святвечір. Це святкова вечеря, вона обов'язково пісна. Ну, ми, напевно, ще про це поговоримо, з дванадцятьма стравами, з згадкою про живих і обов'язково згадкою про померлих у родині. І це підготовка вже таким е, останнім днем посту до Різдва. В сам день Різдва служиться святкова божественна літургія. Е, люди приходять до сповіді, до причастя, е, один одних, е, одні одних вітають, е, вітають словами радості «Христос народився» або «Христос ся рождає». Відповідаємо, славімо Його і своєю, скажімо так, присутністю у храмі славимо Христа. І богослужіння завершується ем, такими колядками, е, можливо, навіть вже й щедрівками про слави е, Господа нашого Ісуса Христа. До речі, хочу сказати, що е, богослужіння е, Різдва Христового розтягнуті на три дні. Другий день – це день Собору Пресвятої Богородиці, де ми згадуємо Матір Божу, яка народила Ісуса Христа, яка була вибрана серед усього людства, аби стати дійсно матір'ю самого Бога. І в третій день Різдва ми згадуємо тих, хто постраждав першими за Ісуса Христа. Це згадуємо Йосифа Обручника, який був обручником Діви Марії і, власне, названим батьком Ісуса Христа, який його виховував. Це першомученик і апостол Стефан, який був е, побитий камінням, каменований за те, що проповідував е, проповідь Ісуса Христа про спасіння. І от таким чином відбувається святкування Різдва Христового у, скажімо так, у богослужбовій традиції.
От про традиції народні більше ви вже згадували і про страви, і про співи, що краще готувати там на передріздвяну вечерю, а що на різдвяну, як правильно так зустріти це свято і співати, про що співати?
Угу. Угу. Дякую за це запитання. Ви знаєте, хоча це, скажімо так, не з богослужбового ряду, але, а, але це дуже важливо.
Ну, але до вас точно підходять і питають.
Ні, це дуже важливо, тому що у цих традиціях зароджується, знаєте, для дітей, навіть котрі ходять до церкви, літургія Різдва не дуже відрізняється від літургії кожної неділі. Особливо, якщо це довге богослужіння, вони вже дивляться, де би посидіти, так? Але для них дуже важливо оці е, маркери, зараз можна казати, так, це, е, це святкова вечеря, це дванадцять обов'язково пісних страв.
Угу.
Е, хто буде готувати вечерю, я би дуже просив, аби це було дійсно пісне, е, аби ми розуміли, що очікування Ісуса Христа – це було утримання людей від якоїсь радості. Е, це дванадцять страв, бо Ісус е, після себе залишив дванадцять основних проповідників, дванадцять апостолів. І на їхню честь ми готуємо дванадцять пісних страв. Ми згадуємо обов'язково, в цей день ми згадуємо наших померлих, обов'язково згадуємо батьків і не просто згадуємо, хороший був чоловік чи хороша була жінка. Ми молимося за них. За кожного треба сказати декілька слів молитви, хоча б Отче наш виказати. І помолитися перед тою твоєю вечерею, щоб і їхні душі були спільниками з нами за тим святковим столом. Тоді наша родина буде об'єднуватися. І ті, хто відійшов з цього світу, бо ми віримо в вічне життя, майбутнє життя християни, так? І ті, хто сьогодні може сісти за столом, можливо, треба згадати і тих, кого немає, як ми співаємо в таких українських, щиро українських колядках, що, можливо, хтось сумує, можливо, когось за столом бракує, хтось не своєю родиною, хтось в окопі, можливо, не з вашої родини, але з ваших знайомих чи незнайомих. Хтось перебуває сьогодні не за столом, а в окопі, боронячи незалежність, волю і свободу України. Це за українських воїнів. Обов'язково ми мусимо потурбуватися, аби і для них було свято. Так? Ми сьогодні відправляємо на передову такі подарунки, смаколики від діточок, які написали якісь слова вітання для наших воїнів. І це дуже важливо для них. Знаєте, вони навіть передзвонюють, деколи, е, якщо є контакти, вони передзвонюють і дякують батькам за, за таких діточок. Вони знають, за що вони воюють, що це не просто е, воювати, аби стріляти. Це велика ціль, велика мета. І їх обов'язково треба згадати. Щодо колядок. Ви знаєте, я про колядки хотів би окремо зупинитися. Якщо дозволите, я би е- дуже хотів, аби ми е, оті віншування е, коляд, коляд, колядин, я у батька один, або дайте дядьку п'ятака, не називали колядками. Колядки – це піснеспіви про слави народженого Христа. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом, звісно, ясна, світлом засіяла, де Христос родився. Тобто про Ісуса Христа. Або добрий вечір, той пане господарю, прийдуть е, до тебе е, праздники, Різдво, е, Святого Василія, Новий рік, е, Водохреща, Богоявлення. Би ми прославляли Христа. А е, оці вінчування е, жартівливі, коли діти за колядку просили щось їх обдарувати, це є додаток до колядки, а не основне. Бо дуже часто діти приходять, ну, хтось їх навчив, я розумію, ми жили, я особисто е, ріс, зростав у радянський час, і нам казали, о, це ваша коляда, дайте дядьку п'ятака, стань на стовпчик, все, не треба тобі про Христа знати. Для нас дуже важливо, що е, колядка – це прослава самого Господа Ісуса Христа. І дуже важливо, що це традиція саме українська. В інших народах також прославляють Христа піснеспівами, але то не, не те, не колядки. І я тут би хотів наголосити якраз про традицію. Так, бо, наприклад, в церкві Московського патріархату, яка називає себе українською, у них немає традиції колядувати. А якщо вони вже хочуть показати, що вони такі вже дійсно українські, колядують українських колядок українською мовою. Але я е, хотів би їх здивувати. Я вчив всі колядки ще в своєму дитинстві, там сорок років назад. Е, я вчив всі колядки на церковнослов'янській мові. Тобто колядки на церковнослов'янській мові, які вони називають, яку вони називають своєю богослужбовою, там, рідною, церковною мовою, вони є. Вони є, але вони про них не знають. Вони не мають текстів, бо у них нема традиції колядувати. У них нема традиції прославляти Христа в такий е, спосіб. Тому той, хто колядує будь-якою мовою, то є українець. Бо е, е, традиція колядувати є саме в українців.
Діти точно будуть чекати подарунків, і дорослі теж.
Напевно.
Що можна дарувати? Що треба дарувати в ці часи?
Ну, ви знаєте, подарунки, мені здається, що завжди були справою уваги.
Угу.
Дуже важливо, щоб е, Людині е, е, висказати свою увагу, свою повагу. А вже що дарувати? Хтось може дитині подарувати новий телефон, а хтось може подарувати е, розфарбоване печиво. Це, це дуже важливо, щоб була увага до дитини, щоб дитина е, за коляду щось отримала. Бо вона це робить щиро. Вона прославляє Ісуса, вона вчиться того, але вона це робить щиро. І тому дитині треба подякувати. От, і ота подяка е, повинна від дорослих завжди бути. Що е, це повинно бути? Ну, тут таке діло. Кожен собі оприділить сам. Це, це можуть бути якісь е, солодощі, це можуть бути якісь там невеличкі подарунки. Е, звичайно, що ми не повинні е, дітям казати, що заколядуєш щось дам, не заколядуєш не дам. Це не торг.
Угу.
Е, це стан душі. І для того, щоб цей стан був у душі для, для прослави Христа, для того, щоб діти хотіли колядувати, щоб вони гордилися тим, що вони знають колядувати. От, як подяку їм можна і треба, не тільки можна, і треба щось дарувати на знак також подяки за їхню працю і їхній труд прослави Христа.
Як дітям розказувати про Різдво? Що їм обов'язково треба знати і як це подати?
Знаєте, я сьогодні був дуже здивований. Я був е, на онлайн-уроці в четвертому класі. Е, я в четвертому класі, ну я розумію, що був радянський час, але я жив в такій е, глибоко віруючій християнській родині. Я в четвертому класі, мені здається, стільки не знав. Вони знають дуже багато традицій. Вони знають, що для чого зірка, що таке вертеп, що таке колядки, справжні колядки, що таке щедрівки, чим вони відрізняються. Е, і цього їх навчила школа, і цього їх навчили батьки. Безумовно, без батьків тут не обійшлося. І мені здається, що тут не треба придумувати дуже складні педагогічні підходи. Дитині треба сказати, як є. Що це є свято, народився Ісус Христос, це Син Божий, який втілився на, на землі, і вони це все дуже гарно сприймають. Колядуємо, прославляємо Христа. Е, вертеп – це театральне дійство, яке е, не просто розказує, як в колядці про народження Христа, а показує, так, через дієвих е, осіб, акторів. І е, вони це дуже гарно сприймають, вони це все е, е, розуміють. Справа в тому, що, е, як кажуть, завертати в кольорові папірчики зараз немає сенсу. Дитина почула слово, зараз же це слово забиває в пошуку, в Гуглі, наприклад, і дізнається, що це означає. І інтернет, звичайно, видасть якусь інформацію. Для батьків дуже важливо цю інформацію е, якось е, систематизувати, щоб розуміти, що є справжнє, а що є скажімо так, е, видумані або додумані якісь традиції, і е, підтвердити, що від авторитетної особи. Для дітей авторитетом в першу чергу є батьки, обов'язково дідусі, бабусі, бо це поєднання і зв'язок поколінь, ну і, звичайно, вчителі. Вчителі, незалежно від того, як вони самі відносяться до цього, є програма.
Так.
Так, є програма там виховних годин, наприклад, чи в якихось школах є основи християнської етики, чи ну, просто там на, на уроках «Я пізнаю світ», так в молодшій школі е, діти дізнаються про свята в тому числі. Так? А, а Різдво дуже важко оминути, тому що це є державне свято. Під час е, війни всі державні свята не є вихідними, але вони є святковими днями. І хоча більшість людей двадцять п'ятого, оскільки це понеділок, робочий день, будуть на роботі, але це є святковий день. І, напевне, на, на, на певних організаціях, зокрема в е, організаціях приватної власності та, власне, і державної чи комунальної власності, будуть якісь послаблення чи, е, скажімо так, е, окремі хвилини для святкування. І я надіюсь, що так буде. Я би закликав всіх роботодавців і тих, хто е, має владу е, зробити хоча б частину святкового дня, щоб це зробили. Ну, ми бачимо, місто прикрашається, і це правильно. Знаєте, завжди виникає питання, е, чи маємо ми право святкувати, коли е, дуже велика частина наших захисників, наших братів, сестер, батьків, матерів знаходяться в складних умовах під пекельним вогнем. То на цю, на це запитання відповідь дали якраз військові. Ми для того і боремося, щоб мої діти святкували. Бо дійсно, а чи буде е, у дитини можливість в садочку бути сніжинкою ще раз в житті? Так? Е, скільки часу садочки не працювали? Декілька років. То ковід, то не ковід, то війна.
А скільки часу те дитинство, так?
А дитинство так. Садочок – це два-три роки. І дитина, якщо це втратить, вона просто не, цього не буде мати. Для того батько пішов воювати. Для того батько пішов воювати, щоб дитина мала цю можливість.
Я вам дуже вдячна за розмову і дякую, що ви завітали. Протоієрей Теодор Оробець був цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.